Не знаєте, який спосіб оплати використовувати у новій формі чеку? Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Якщо розрахунок відбувається за допомогою банківського посттерміналу або технології TapXPhone у вашому смартфоні, засіб оплати потрібно обирати картка. Якщо ж ви відправляєте посилки по Новій пошті і Нова пошта надсилає кошти на ваш розрахунковий рахунок через свою платіжну систему NovaPay, ви можете використовувати платіж через інтегратора NovaPay. Якщо до вашого сайту підключена платіжна система, де клієнт може розрахуватися карткою і оплатити за товар онлайн, ви можете вписувати назву інтегратора, який надає вам таку можливість. Наприклад, платіж через інтегратора LiqPay або WayForPay. Якщо ж ви отримуєте кошти на розрахунковий рахунок, тобто IBAN, такий платіж фіскалізувати не обов'язково. Але якщо ви все ж таки бажаєте його фіскалізувати, можете використовувати засіб оплати інтернет-банкінг.